Покачайте, давайте, перед хлопцем, ви хто крутіший.
Give it to me, I'm
Фаля, тобі робиш краще. Дивися, хто танцює.
Give me, I'm worth it.
Є! Є!
Me, I'm worth it.
Супер! Дівчата, стоп! Стоп, дівчата!
Я вам так скажу. Ну, дівчата так, трішки треба енергічніше, чесно кажучи, так собі. Мужики, покажіть, як треба танцювати, ви готові? Діджей, музику навалюй! Мужчини, давайте, ей!
Коли я ходжу по місті, на мене
Дай зверху якогось! Дизель!
Так, я бачу одного вже явного переможця.
небо,
Добре.
твоє небо.
Так, діжик, зупиняємо, зупиняємо. Ну, це така легенька розкачка.
Стоп! Так, дівчата, дівчата, ви готові зараз показати майстер-клас, як потрібно танцювати нашим хлопцям?
Отож, далі підтримуємо Дізель і дівчата. Поїхали!
Поїхали, дівчата! І...
О, давайте, давайте, давайте!
Є! Є!
Фаля, обирай, хто найкращий.
Я не бачу! Є! Є! Стоп! Стоп! Стоп!
Так, тепер відходять хлопці до дівчата на крок назад, на крок.
Дівчата, два кроки назад. Два кроки назад.
Так.
Дайте мужчинам розігнатися. Так. У нас сьогодні конкурс хто зверху.
Тому що... Так, робимо паузу, паузу, так, робимо місце, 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 місце. Хлопці, ви готові показати, хто кращий? Отож, хлопці, всі разом. 3, 2, 1, ей!
2, 1, о, поїхали!
You wanna do? You don't have a clue. Not just because I like it,
Ви зараз буде приспів, хлопці, покажіть майстер-клас, як потрібно танцювати. Ви готові?
Давай, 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 давай!
І стоп! Стоп! Ви знаєте, я просто хочу сказати.